Привіт, любі дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз пора року? Так, зима. Ой, дітки, а ви чуєте, хто співає? Послухайте. Малята, як ви думаєте, хто так співає? Так, це пташка. Малятка, відгадайте загадку, що за пташка так гарно співає? Дуже гарна птиця сіра до вікна мого влетіла. Жовті груди, білі личка. Мама каже, це синичка. Молодці, малята.
Діти, такі пташки, як синички, горобчики, ворони, голуби – це пташки, які залишилися в нас зимувати. Вони називаються зимуючими птахами. Малята, я пропоную допомогти нашим пташкам. Збудуємо їм годівничку.
Нам знадобиться аркуш паперу з деревом, насіннячко та рахункові палички.
Візьмемо рахункові палички жовтого кольору і ставимо їх під гілочку, з'єднуючи краї. Це буде дах для нашої годівнички. Далі беремо зелену паличку, ставимо її з одного боку та з іншого. Ось так. Ще знизу одну зелену паличку.
Ось годівничка і готова. Насипемо зерняток. Побачили пташки годівничку, зраділи і прилетіли. Наїлися вони і стали дуже радісні. Тата, ви можете побудувати таку годівничку та надіслати фото. Дякую за увагу!